Дуже цікаво з цими безпілотниками, які збивають останнім часом, здебільшого це на півдні нашої країни, це якраз в районі Одеси, Одесу, яку теж атакують з цих безпілотників. І зараз дуже активно наші Збройні сили вчаться протидіяти цим безпілотникам. Тому якраз у нас є можливість про це трохи більш детально поговорити з нашим наступним гостем. Вже в нас на зв'язку речник Одеської обласної військової адміністрації Сергій Братчук. Пане Сергію, вітаємо вас.
Слава Україні, слава Збройним силам, вітаю.
Героям слава!
Героям слава! Пане Сергію, ну, власне, знаємо, що, на жаль, ці безпілотники іранські шахеди сто тридцять шість, вони дійсно зараз намагаються створювати величезну проблему для наших військових і для цивільної інфраструктури. Що відбувається в Одесі? Як ви реагуєте на таку загрозу?
Ну, ви знаєте, ми подивились на роботу цих е, безпілотних апаратів, цих дронів камікадзе. Звичайно, вони завдають доволі багато клопоту, тому що мають певні переваги. Е, вони летять на дуже низькій висоті, про це знаємо. Вони є досить потужними, вибухова хвиля відповідна чималенька. Але тут можна привітати росіян, звичайно, в лапках, що е, східні купці, вони їх, ну, трошечки, м'яко кажучи, надурили. Тому що якщо подивитись тактико-технічні характеристики цих шахідів, шахедів, їх по-різному називають, але суті то не змінює. Кажуть, в одному з перекладів це вісник, в іншому там смертник. Ну, давайте називати їх вісники смерті. Але для росіян, принаймні, принаймні у такій контрактовій площині торгівельній, тому що, наприклад, заявлена дальність польоту дві тисячі кілометрів. Ну, можна собі уявити, це лише, не знаю, там дід Хоттабич міг літати на таких килимах, на таку відстань, тому що така відстань не відповідає дійсності, технічним характеристикам. Тому, скажімо так, росіянам втюхали цей товар, і він не зовсім якісний. Це, звичайно, не означає про те, що ми, знаєте, так зверхньо на все це дивимося, тому що дійсно клопіт є. На жаль, ці атаки показали, що досить вони влучні, це високоточна зброя, і, на жаль, були загиблі люди та поранені. А що стосується от вашого зауваження з приводу того, що наші військові активно працюють над вивченням е, цих дронів камікадзе, це дійсно відповідає правді, і більше того, є вже певні алгоритми, які дозволяють сьогодні більш ефективно реагувати на ці дрони. Е, сьогодні відсоток, я не люблю відсотки порівнювати, тим не менше тут е, слушна нагода. Так от, е, в цих відсотках переважна більшість цих дронів з нашими силами протиповітряної оборони знищується. Я впевнений, що після того, як відпрацюються певні науково-технічні, без перебільшення моменти, то ці влучання будуть у відсотках саме зростати. Наразі ворог, знаєте, тактику трошки змінив. Вони, мабуть, теж побачили, як діють ці дрони, взялися за чуприни і думають, що робити з цим далі. І застосували ракету Х п'ятдесят дев'ять, що була вчора там, верніше, навіть позавчора намагалися влучити нам в Одесу. Знищені ці ракети були, звичайно, вони ще у ворога є. Це до того, що ми розуміємо, тактику вони змінюють, використовують усі види крилатої зброї, які можливі. Зараз економлять на калібрах. Коли ми говоримо про ті кораблі-ракетоносії, я бачите, з повітря зразу в море, які є у наших, ну, не берегів, а в акваторії Чорного моря, це три ракетоносії, можливий запуск двадцять чотири ракети «Калібр». Чому я кажу можливий? Тому що немає, слава Богу, гарантії, що оці кораблі, вони заряджені саме по повному боєкомплекту. Вони економлять, дійсно, і бачите, тому і стали використовувати ці дрони. Ще раз хочу сказати, ну, дрони, дрони, будемо збивати їх теж. Що і роблять.
Пане Сергію, я думаю, що ви бачили теж прекрасно це повідомлення від видання Bloomberg, яке ж сказало, що Путін після мобілізації задумав кинути війська на Харків та Одесу. Це цікава заява, тому що, в принципі, впродовж всієї гарячої фази війни нам писали західні експерти, що і Київ брати там теж не передумали. Все це як, як мета, да, одна за одною. Хоча, якщо е, вірити конкурентам Блумбергу, вони навпаки кажуть, що та ні, армія Путіна має зосередитися на окупованих територіях, там тримати оборону, там принаймні втриматись, не те, щоб там вже йти на Харків і Одесу. Ем, я знаю, що українська армія навчилася і українська влада навчилася готуватися до всіх сценаріїв, до найкращих, до найгірших. То що ви скажете отим скептикам, які, можливо, почитали і думають, а що ж тепер буде, буде з Одесою?
Ви знаєте, коли побачив це повідомлення, ну вони мене, по-перше, не дивують, періодично ми про це чуємо, періодично я це теж повторюю, що там, де в інформаційному повідомленні з'являється назва нашого міста, звичайно, це привертає увагу. Інформаційне повідомлення, і це зрозуміло. Тому і привернув увагу цей матеріал, звичайно, зразу тривожні дзвоники, а що ж там далі буде? Відповідаю так, як воно є на цю хвилину. По-перше, Москві треба думати, де вони будуть знаходитися в двадцять третьому році, в кордонах якого улусу. До Уралу, після Уралу чи в тих історичних е, кордонах. Це їхні проблеми. Що стосується атак на Одесу. Ну, дивіться, ви абсолютно вірно говорите про те, що хтось продовжує говорити про наступ на Київ, і він дійсно може бути в планах ворога, так само, як наступ на Харків, на Одесу, на інші міста нашої держави. Про це, до речі, було сказано в статті наших двох поважних генералів – Залужного і Забродського. Чим цей матеріал, ну, він привертає увагу? По-перше, найгірші сценарії теж озвучені. Тобто немає, що ми там скачемо всіх на, всі на конях, шаблюками всіх повбиваємо. Це дійсно правда, і говоримо про реалії. Ворог не полишає надій знову бити і продовжувати знищувати Україну. Це ж не новина, так?
Тому для нас ці сценарії не новина, тому до них, звичайно, теж готуємося. Найгірші сценарії відпрацьовуються. Коли про ті самі дрони говорили, ми ж бачили, що застосували їх на Харківському напрямку. Зрозуміли, прийде черга півдня, воно так і відбулося. Тому давайте краще, кажуть, готуватися до війни, щоб в світі був мир, а зокрема в Україні. Тому ці питання відпрацьовуються, звичайно. Наразі ворога точно на цю хвилину немає ні жодних сил, ні засобів ведення бою. Нехай, ще раз кажу, думають, що вони будуть робити з поступальним рухом Збройних сил України. Тут лише наше можна побажати не менше втрат і вдалих атак.
Пане Сергію, оперативне командування «Південь» повідомляє, що Чорне море штормить і, дякуючи цьому, міни, яких накидали в море, викидає на узбережжя і е, вибухи від них можуть вражати територію до сотні метрів довкола себе, тому звертають увагу всіх, хто десь біля моря, не підходити близько до узбережжя. Чи стосується це повідомлення Одещини? Що вам на цю тему відомо?
Звичайно, тут ми з оперативним командуванням єдині, як і в інших цих питаннях, і періодично, і почергово про це говоримо і підтверджуємо цю інформацію з боку обласної військової адміністрації і наших військових. Дійсно, море штормить, є загроза того, що ці міни може зривати з якоря, ну і дійсно вони дрейфують. Це, знаєте, така некерована зброя Росії, яка, яку вона намагалася застосувати в березні проти України. Вони дійсно накидали там кілька сотень цих мін, вкрадених в Криму, ну все як завжди, традиційно для московитів. Але ця зброя, я сподіваюся, таки інколи і буде повертатися проти них, і нехай, може, там прибуває до Кримського берега, поки що він не доокупований. Дійсно, загроза така є, тому говоримо людям про те, що необхідно бути обережними, якщо щось помітили. До речі, одесити це роблять. Тут з цим особливих проблем немає, хоча, на жаль, були трагічні випадки влітку. А от зараз менше хочеться, можливо, комусь купатися, то повідомляйте, будь ласка, про те, що ви побачили, де побачили. Повірте, відразу є реакція, відразу є алгоритм дії, все виявляється і знищується.
Дякуємо, пане Сергію. Речник Одеської обласної військової адміністрації Сергій БРАТЧУК був з нами на зв'язку. По Одещині поговорили.